Надзвичайно важливо те, що парламент нарешті проголосував закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Хоча термін дії цього мораторію всього там на рік, але хоча б рік виграємо часу для того, а далі, я сподіваюся, що зміниться ця грабіжницька влада, і ми проголосуємо мораторій, який не дасть можливості дерибанити землю. Це рішення дуже важливо, і це одна із вимог тарифного майдану. Це рішення надзвичайно важливо для майбутнього українського села, для майбутнього української нації, для майбутнього української держави. Адже продавати рідну землю – це продавати душу, це продавати матір рідну, це продавати майбутнє своїх дітей і своїх онуків. І тому, слава Богу, що парламент нарешті виконав одну із вимог тарифного майдану і проголосував за заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Але найважливіше, що не виконав сьогодні парламентська більшість, блок Петра Порошенка, Народний фронт, вони не підтримали законопроекти про зниження рентної плати на видобуток газу. Це ганьба. Я хочу сказати, щоб наші глядачі чули, ніде в світі немає рентної плати 70% за видобуток газу. Ніде в світі. У Британії максимальна ставка з усіх країн світу, максимальна ставка там 30%. Але 70% для державного підприємства. Укргазвидобування, державне підприємство. Обклали 70% податку. І розказують про те, що це правильно. Державне, наголошую, не приватне, не олігархічне, державне підприємство. 70% рентної плати. І не скасували, сьогодні перенесли знову на четвер. Не поставили на порядок денний наші законопроекти про ліквідацію «Нафтогазу», про те, щоб український газ йшов на потреби житлово-комунального господарства, про те, щоб Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг була проголосована. Тобто це просто грабіжницька влада. Вони просто не знають, як живуть люди. Коли сьогодні людям газ по 7200. Що таке 7200? Це 331 долар за тисячу кубів людина має платити. Я питаю, як людина може заплатити 331 долар за тисячу кубів, коли середня зарплата 40 доларів? Як вона заплатить ті 331 долар? Як може бути ціна на газ для населення 331 долар, коли видобуток українського газу 1500 гривень за тисячу кубів, а імпортний газ, який ми зараз купуємо за кордоном, 230 доларів? То як 100 доларів, 100 доларів це скільки там, 2,5 тисячі гривень наварюють на українських громадянах. Це я вже не говорю за інші корупційні схеми, поки той газ дойде за кордоном.
Скажіть, які ваші найближчі плани? Що будете робити в найближчому майбутньому?
Плани такі, значить, ми вимагаємо від парламенту, або вони негайно приймають ці закони і дають можливість знижувати тарифи, або ми, по-перше, не будемо голосувати за жоден інший закон, а по-друге, ми закликатимемо до всеукраїнського страйку і до припинення комунальних цих грабіжницьких платежів, щоб люди не платили ці грабіжницькі платежі, які фактично йдуть у кишені олігархів. Подивіться, от рядом зі мною стоїть жіночка Галина Михайлівна, жителька Києва, їй 93 роки.
Ця людина в 93 роки прийшла на Майдан, сюди, на тарифний майдан, тому що її так само грабує ця влада, як і мільйони отаких, як Галина Михайлівна. І тому я хочу попередити президента і уряд, парламент. Припиніть грабувати цих людей. Немає у них платити ваші грабіжницькі тарифи. Немає в них можливості у ветеранів війни оплачувати ваші корупційні схеми, які ви мільярди заробляєте за рахунок от цих людей. Подивіться на тих, хто грабує цих людей. Я хочу, щоб і президент, і уряд, і парламент подивились на цих людей. От кого ви грабуєте. Ви не мене грабуєте, ви оцих ветеранів грабуєте, які життя своє віддавали, які країну рятували, які її відбудовували. А сьогодні мають оплачувати ваші корупційні схеми, бо ви нажратися ніяк не можете. Тому ми вимагаємо або прийняття рішень, або будемо переходити до активної фази протесту. Іншого варіанту захистити громадян немає.
Дякую.